Стіну пам'яті з іменами загиблих в російсько-українській війні військовослужбовців відкрили сьогодні на подвір'ї парафіяльно-гарнізонного храму Різдва Христового в Івано-Франківську. На ній чотириста десять імен воїнів, які полягли з дві тисячі чотирнадцятого року. Про це Суспільному розповів керівник парафіяльної ради храму Юрій Мушак.
Юрія Барасюка, Андрія Басараб, Олега, Безпалька Петра, Биштопа.
Матір загиблого військовослужбовця Тараса Шевченка Марія Шевченко каже, її син загинув у дві тисячі п'ятнадцятому році біля Волновахи, підірвався на міні. Отримавши звістку про смерть сина, пережила інфаркт і не була на похороні сина. Тепер, каже, відвідує всі пам'ятні заходи.
Всі поранення були сумісні з життям. Але він був далеко від своїх, йшов дуже довгий бій. Ніхто його не шукав, бо під час бою ніхто нікого не шукає. І він сто метрів повз, одною рукою затулив низ живота, бо в нього там були поранення, а другою рукою він ніс автомат. Так його і знайшли на другий день.
Світлана Кісільова, дружина загиблого військовослужбовця Олександра Кісільова, прийшла на захід зі своєю донькою. Каже, чоловік за походженням був росіянином. У перший день повномасштабного вторгнення Росії пішов у військкомат.
Ми приїхали сюди у дев'яностому році, це перейшов зразу на українську мову, ніхто і не вірив, що він росіянин. Але він в душі не був росіянином, тому що він зачитувався творами і про Бандеру, і про Махна. Він дуже добре знав історію України, настільки добре, що, чесно кажучи, мені стидно було, що я не знала того, що він знав, хоча я місцева, я звідси.
Віталій Чепіль, військовослужбовець територіального центру комплектування та соціальної підтримки, розповідає, що на стіні написане ім'я його рідного брата Андрія Чепіля. Він, каже, брав участь у визволенні Ізюма, загинув під час наступальних операцій на Запорізькому напрямку.
Він був досить позитивною, хорошою людиною. Навіть на полі бою в моменти відпочинку він старався чогось навчити їх, навіть наставу якусь зробити, підняти бойовий дух. Краще, звісно, би не було взагалі таких дошок взагалі. Ну, як воно говориться, краще знати людину так вживу, а не вже по історії.
На стіні написані імена загиблих військовослужбовців із Івано-Франківської громади, розповідає Юрій Мушак. Тих, хто зник безвісти, каже, наразі не вказували.
Ідея виникла Від прихожан нашого храму, так як ми військово-гарнізонний храм, і ми хочемо, щоб пам'ятали довго, і скільки цей буде храм існувати, скільки ми будемо розвивати і пам'ятати за наших героїв, які віддали своє життя в боротьбі.
Як розповів міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків, наразі у громаді сто дев'ять воїнів вважається зниклими безвісти. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.